Вітаю! Мене звуть Тетяна, мені 39 років. І мої параметри такі. Та-дам! Ну, кульки моя донька кидала. Зараз я здобуваю другу вищу освіту як режисер кіно і також залюбки знімаюся як акторка. З розпущеним волоссям я виглядаю так. Щось воно. Це все мало виглядати краще в кадрі, ну, як є. Останні проекти, в яких я приймала участь, це були «Історії ТСН», «Кріпосна» четвертий сезон. І в Німеччині я знімалася в проєкті You Are a Boy Now. Цей проєкт скоро зафестивалить всі країни Європи, тому я дуже чекаю на його вихід. Із навичок. Воджу автомобіль, маю права категорії БЦ. Все життя займалася спортом, тому маю досить такі накачані м'язи. Ось. Мене дуже часто брали в Києві на роль спортсменок. А також просто кайфую від життя і дуже-дуже сильно його люблю. Буду рада прийняти участь в вашому проєкті і надіюся, що зустрінемося на знімальному майданчику. Чус!